На Херсонському напрямку збиття одразу трьох винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири суттєво вплинуло на тактику окупантів.
Просто надули.
Наразі у росіян певне затишшя у використанні авіації. Про це повідомили в Об'єднаному координаційному прес-центрі Сил оборони Півдня. Перед цим був період, коли погода не дозволяла ворогу використовувати авіацію для скидання керованих авіабомб. Потім, використавши найменше погодне вікно, росіяни намагались надолужити втрачене і дуже активно бомбили кабами придніпровські ділянки правого та лівого берегів. Зараз вони чешуть потилицю, не розуміючи, що робити далі. Вони зараз вивчають те, що було, і наскільки воно далі небезпечне, підкреслили в командуванні.
Ну, дивіться, а, росіяни тиснуть на сході. От схід, от там вони тиснуть всюди, де тільки можливо, там важко щось виділити, тут менше, тут більше. А, бувають такі місця, де і, і локації, і період, коли то росіяни потиснули, зайняли якусь позицію, потім нашим вдалося відбити її. Тобто відбувається бойова робота. А ось ви правильно зазначили про південь, про Херсонську область. Я впевнений, що ось це знищення трьох, не одного, не двох, а саме трьох літаків, сушок Су тридцять чотири, це двомісні бомбардувальники. До речі, буквально в листопаді місяці росіяни хизувалися, що а, наші мальчики отримали нову партію Су тридцять чотири. Ну, дуже ймовірно, що це саме нова партія була і знищена а, нашим блукаючим патріотом на півдні Херсонської області, на лівобережжі. В принципі, це знищення дійсно сильно впливає. Я бачу, як психологічно вплинуло на воєнкорів. Вони просто в розпачі, вони просто зуби згризають собі. Кажуть, що ми вас бомбили, бомбимо і будемо бомбити за наших хлопців, за наших мальчиків. Це, це все є. Я впевнений, що буде принаймні найближчим часом ще один такий, ще одне таке збиття, ще одна така засідка, де можна знищити від одного, то, ну окей, мінімум один літак, і я це ще більше повпливає як на психологічну здатність російських пілотів робити ці завдання, бо були повідомлення, що вони до останнього моменту, ну, відмовлялися капітально літати, бомбити, бо невідомо було, що яку небезпеку ти зловиш від українців. А тут три літака, і вже не можна це приховувати. Тому я думаю, ще додаткове збиття, і це повпливає ще раз на психологію, плюс на позиції наших військових, які не будуть обстрілюватися цими великими бомбами, які скидають ці, ці літаки.
Ну а Україна готується прийняти перші еф шістнадцять. Такі обережні повідомлення уже цього тижня почали з'являтися. І ми розуміємо, що це може стати переламним моментом Вдвічі більш переламним це стане, якщо паралельно ми змінусуємо якусь питому по вазі кількість саме ворожих винищувачів. Є інформація, зокрема, її озвучив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук, що у Криму можуть серйозно задумуватися з приводу, можливо, релокації, принаймні своїх центрів повітряних сил. Наскільки це ймовірно і чи бачимо ми вже подібні процеси?
Ну, дивіться, в принципі, це ймовірно, ну, якщо там розмірковувати, ймовірно, неймовірно. Так, ймовірно, але ж а, хтось повинен робити цю бойову роботу, хтось повинен підтримувати десь російське просування, десь російську оборону, це повинна робити авіація. Якщо вона десь заховається разом з Чорноморським флотом, десь там, не знаю, в Новоросійську, то який від неї сенс взагалі? Якщо вона буде дуже далеко від, відтягнута від лінії фронту, то це більше палива вони повинні з'їдати, це більше ресурсів авіаційної техніки він знашується.
Угу.
І, до речі, у нас останнім часом не було е, знищення російських гелікоптерів Ка п'ятдесят два саме за допомогою е, патріотів. Я думаю, що найближчим часом е, можна очікувати на фронті знищення саме цієї авіаційної техніки. Вони нам дуже сильно дошкуляли саме на е, Запорізькому напрямку, де вони просто зависають над позиціями своїх військових і десь на відстані сім-вісім кілометрів обстрілюють своїми керованими ракетами наші е, леопарди, наші Бредлі, наших військових і давали нам великих втрат. Тобто, ще раз, у Патріота радіус дії сто шістдесят кілометрів. Я думаю, що гелікоптери він зможе побачити з безпечної відстані. І останнє, що вам скажу, окрім того, що росіяни розлючені на ці ось проколи, вони а, прямо кажуть, що нам потрібно шукати місця а, розміщення патріотів, як вони переміщуються, нам потрібно посилити свою агентуру, свою присутність на території України. Ми повинні знати, де вона переміщується, де вона зберігається, екіпажі, персонал. То ось на це вони зараз сподіваються дуже-дуже сильно.
Угу. Їх агентура на території України. Власне, цього тижня ми дізналися про те, що була спроба прослуховувати приміщення, в яких мав би працювати вже найближчим часом головнокомандувач Збройних сил України із своєю командою Валерій Залужний. Вчасно піймали загалом цих жучків. Ну і експерти з безпеки зауважують, що за логікою, якщо не е, якісь кроти, то суто технічно поставити прослушку могла б виключно Служба безпеки України, хоча з іншого боку вона зараз і займається розслідуванням цього інциденту. Що сталося, на вашу думку?
Ну, давайте так, ну не тільки Служба безпеки, ну come on. Окей, так, технічно в них є такі спроможності, в них є такі фахівці, але ж такі самі фахівці є і у Національної поліції, і у Д Б Р, і е, Національного антикорупційного бюро, тому, будь ласка, ну, і, і у Головного управління розвідки є такі спроможності, теж є технічні спеціалісти, які можуть поставити, а також знайти е, такі пристрої. Тому тут треба з'ясувати, це ж могли поставити, я кажу, там частники, да, люди, яких винайняли, такі умовні собі детективи приватні, яких наняли і там заплатили великі гроші, вони поставили. Можливо, вони не знали, куди ставлять. Ну, ще раз, це тільки припущення, ми достеменно не знаємо, що відбулося, яка саме техніка там була, якого зразка, вона була фабрична, якщо фабрична, то чого виробництва, чи були там якісь маркування, які вказують на державну установу, яка колись їх закуповувала за бюджетні кошти, або це якісь самопальні пристрої, які були зібрані якимось умільцем, да, він там, в нього руки з правильного місця ростуть, він зібрав, продав там, за п'ятсот, шістсот, за тисячу доларів.
Угу.
Його вже не цікавить, хто це придбав.
Пане Іване, з'явилася інформація, зокрема, у Wall Street Journal про те, що вбивство Пригожина організував стурбований на той момент підсиленням політичної ваги персонажа Пригожиного, секретар Радбезу Російської Федерації, разом з тим екс-очільник Еф Ес Бе Російської Федерації, герой Російської Федерації пан Патрушев. Про Патрушева що тільки невідомо в офіційних середовищах, так, і чого тільки не говорять в підкилимних, скажімо так, закулісних обмовинах. Навіщо було ліквідовувати Пригожина саме Патрушеву, і чи був він справді, чи міг він бути справді ідейним натхненником цього вбивства?
Дивіться, Патрушев – це конфідент Путіна. Це людина, якій Путін довіряє. Він знає двадцять плюс років, можливо, там навіть більше, з часів роботи в Ленінградському ка де бе. Вони знайомі один з одним, вони спрацювали, працювали тривалий час. І треба ж розуміти, як Путін віддає вказівки. Він не віддає вказівку вбити того або вбити цю, там, заріжте того. Він ставить дуже вітієвато. Там, він каже, ну, тут є проблема, звісно, я вас почув, але й треба якось її вирішувати. І оце як в класичному радянському кіно, вам доручена ця справа, ви займаєтеся. А потім чекає, наскільки правильно людина зрозуміла, почула, відчула його інтонацію і що саме потім зробила.